Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як населення та держави Африки. Бачимо ваша тема. <laughs> Так. Отже, густота населення почнемо. Значить, все населення Африки приблизно один і три, одна ціла три десятих мільярдів чоловік. Це шістнадцять цілих шість десятих населення світу. Ну, середня густота населення, значить, тридцять цілих п'ять десятих чоловік на квадратний кілометр. Але найбільша густота, ось тут, долина річки Ніл, тобто територія держав, такої держави, як Єгипет. Тисячу чоловік на квадратний кілометр. Оскільки дев'яносто вісім відсотків населення Єгипту зосереджено на е, берегах річки Ніл. Ну, також ще густонаселені території бачимо ось в Нігерії, Лагос, Порт, е, Аркурт, Кано, ось Йоганнесбург, е, міста на узбережжі Середземного моря. Які ж причини е, різної густоти? Так. Причини, ну, природні. Ось бачимо, що білі плями – це в нас що? Малозаселені території. От пустеля Сахара, Наміб і Калахарі. Оскільки води мало і людей, відповідно, мало. Причини от нерівномірності. Це природні були. Існують ще історичні, ну, де люди більше селилися, звичайно, на узбережжі Середземного моря, долинах річок. Ну і економічні. Люд, населення старається переміщатися, де ну, от, вигідніше йому, там, де більш економічно розвиненіше. Тому ось і бачимо таку нерівномірність. Так, расовий склад населення от, Африки. Основні людські раси, які проживають. Європеоїди, негроїди і монголоїди. Так, ви не, ми не помилилися. Представники цієї раси є і в Африці. Ну, почнемо з європеоїдів. Загалом, як бачите, в Африці від п'ятисот до семи тисяч різних націй та етнічних груп. Більшість з них налічує кілька тисяч або навіть кілька сотень людей. Дві треті населення Африки становить тридцять націй чисельністю понад п'ять тисяч чоловік. Отже, значить, до європеоїдів відносяться араби. Ось бачимо місця їхнього проживання. Північна частина Африки. Бербери, також в основному Північна Африка, Сахара, туареги, Теж от в пустелі Сахара проживають туареги. От бачимо межа, північна межа, де от європеоїдна раса переважає. Ну, ще є такий народ, як бури, вони ж африканери. І проживають ось південь Африки. Тепер е, перейдемо, ну, перед тим, як перейти, сказати, що бури – це потомки е, європейських колоністів, голландців, е, французів, німців. От вони там сформувалися як окремий народ. Стара назва бури, більш така новіша африканери. Ну, до негроїдної раси. Які, те, які народи? Нілоти. Зрозуміло, що басейн, в основному річки Ніл. Далі тутсі, от, південніше трохи. Далі пігмеї, ну, в екваторіальних джунглях. Народи банту. Ну, це найбільша група, от вони поширені. От, західне узбережжя от Африки бачимо. Ну, а також бушмени. Іноді, звісно, їх від, як окрему расу вважають е, бушменів. Народ, от, що проживає Південна Африка, Намібія, от, Ботсвана. Ну, а до монголоїдів е, відноситься такий народ, як малагасійці. Живуть на острові Мадагаскар. Ось. Ну, змішаною такою між, е, змішаною ним народу можна назвати ефіопів. Ось тут їхня держава. Ось карта, бачите, розселення народів. Значить, арабські народи, ну, вони прийшли, звісно, з Азії на територію Північної Африки. Ну і е, е, біля них поруч це більш корінні кочовики, значить, бербери і туареги. Ось. Кочові племена, це європеоїди. Далі у нас от народи банту, ось різні, е, фульбе, йоруба, хауса, от далі тут е, нілоти, от, ефіопи. Ну, е, на півдні африканери, е, бури, також зулу, вони ж зулуси. От, ну, бушмени і готентоти. От ця частина, ось пустеля Намібі, Калахарі, теж як кочовики живуть. Ну і малагасійці, Мадагаскар. Далі. Довгий час от Африка була об'єктом е, колоніалізму, тобто от її захов... була під владою інших держав, які от намагались використовувати ресурси Африка... Африки в своїх цілях.
Значить, найбільше набула от поширення работоргівля, починаючи ще з середньовіччя. Зі східного узбережжя Африки рабів продавали до арабських держав, ну і з західного європейцям, які їх вивозили до Америки. Була така сторінка в історії Африки. Далі. От, на початку двадцятого століття були дві, лише дві незалежні держави. Ось бачимо Ліберія, Ефіопія. Ось такий був стан. Ну, а от дивимося, значить, от те, що більш фіолетовим, це, це Франції належало. Ось. Те, що більш зеленим кольором, Британії. От, коричневим це португальські володіння. От, таким от ось Південно-Західна Африка і е, нинішня Танзанія, це німецькі, ну і Конго от бельгійське було. Ось такий, так була Африка, виглядала понад, трошки більше, ніж сто років тому. Але що ж, але колоніалізму прийшов кінець. Ось як бачимо, фіолетовим вже становище, це загалом карта після Другої світової війни, тобто в середині двадцятого століття. І фіолетовим позначено держави, які вже були незалежними. От. Єгипет, Ефіопія, Ліберія та Південна Африка. Ось бачимо Єгипет. Потім в п'ятдесятих роках звільнились ті держави, що синім позначено: Судан, Лівія, Туніс, Марокко, Гвінея, Гана. От. Перелом настав в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли сімнадцять країн отримали незалежність. От, Мавританія, Малі, Верхня Вольта, от, Того, Бенін, Нігерія, Нігер, Чад, Центральноафриканська Республіка, Камерун, Конго, ну і Заїр, вона ж Демократична Республіка Конго. Ось, все більше і більше держав ставали незалежними. Ну, шістдесят перший, шістдесят четвертий – це Кенія, Танзанія, Замбія, Малаві. От. До кінця шістдесятих Ботсвана е, та е, Зімбабве, тоді вона Родезія називалась. В сімдесятих роках Португалія свої колонії відпускає, та, ну, і Іспанія також Західну Сахару. У, наприкінці, наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих Намібія та Еритрея здобувають незалежність.
От, власне, так Африка, кордони сформувалися от станом на е, теперішній час. Хоча, бачите, ті кордони, вони е, багато проблем мають. Оскільки е, в часи колоніалізму як ділили, по суті, бачимо, що кордони часто проходили е, як прямі лінії, от, тому що ділили європейці між собою під лінію. Ну, загалом, ось така ситуація з народами та державами Африки. На цьому будемо завершувати. До нових зустрічей.